Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно простим та дуже смачним салатом. Заздалегідь необхідно підготувати такі інгредієнти, а саме відварити картоплю в мундирах та почистити. Можна це, наприклад, зробити з вечора. Також необхідно зварити вкруту яйця курячі. І за бажанням, я тут не використовувала в рецепті, але можете використати одну ріпчату цибулю, невелику. А далі картоплю нарізаємо кубиком приблизно як на салат олів'є. Викладаємо в якийсь посуд такий, де буде зручно все змішати. До картоплі ж вкидаємо консервовану кукурудзу, нарізаємо курячі яйця кубиком, нарізаємо кубиком крабові палички. Крабові палички обирайте хорошої якості, смачними, щоб салат був також смачний. Додаємо до всіх інгредієнтів, нарізаємо також огірок свіжий, можете його чистити або не чистити, це вже на ваше вподобання. Додаємо також до усіх інгредієнтів, додаємо до смаку зовсім небагато чорного меленого перцю та солі. Додаємо також дрібно посічену зелень, це може бути кріп, петрушка, зелена цибуля, все, що маєте. Майонез також додаємо. І усе добре-добре перемішуємо. Перекладаємо в тарілку і можна подавати до столу. А ще якщо він постоїть хоча б одну-дві годинки в холодильнику, він тоді ще стає смачніший. Але він настільки смачний, що втриматися, як самі розумієте, дуже складно є. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!